Ви психолог, який тільки починає свій шлях. Або у вас вже є багатий досвід, але ви хотіли би розібратися в тонкощах і нюансах групової психотерапії. Можливо, у вас є страхи роботи з самими чутливими верствами населення. Це військові, це сім'ї військових, сім'ї, які зазнали втрат або в яких є пропавші безвісті, або робота з полоненими, з внутрішньо переміщеними особами, які втратили житло і все найцінніше і найдорожче. От всю цю практичну інформацію ви отримаєте на нашому тренінгу з групової терапії. Вітаю! Мене звати Андрій Омельченко, я керівник громадської організації «Центр підтримки Атлант». Наша організація з початку повномасштабного вторгнення здійснила більше сотні виїздів до підрозділів, виїздів на передову. Наші фахівці були навіть в Курській області, де ми працювали і продовжуємо працювати як психологи. Ми проводили декомпресії, ми проводили реабілітаційні програми, і всім цим накопиченим навичкам, знанням я буду навчати вас на нашому тренінгу. А взагалі мій досвід, він починається ще з чотирнадцятого року, з Майдану, з ветеранів АТО. І далі, далі, далі ми накопичуємо, накопичуємо знання, якими ділимося з усіма охочими. Також ми продовжуємо працювати з бізнесами по розбудові ветеранської спільноти, по проведенню зібрань з ветеранами. І там дуже багато підводних каменів і дуже багато вже напрацьованих алгоритмів, як це має відбуватися. Отже, хто з вас працює або буде працювати з бізнесами, куди повертаються ветерани, так само все, що на сьогоднішній день є передове, набуте, напрацьоване, цим всім я планую ділитися з вами. Отже, всі категорії, що з конкретною категорією людей робити, які підводні камені, на що звертати увагу, що робити з груповою динамікою, коли люди, з якими ви працюєте, можливо, обурені, можливо, вони злі, злі на владу, злі на керівництво, злі на цивільних, які не воюють тощо. Якщо люди пережили дуже сильну трагедію, і вам потрібно працювати з групою, яка знаходиться в стані дуже сильного горя, як знайти спільну мову, як супроводжувати, підтримати, як працювати і як досягати результатів з кожною конкретною групою в кожній конкретній ситуації. Все це і набагато більше на нашому практичному тренінгу з групової психотерапії. Всю необхідну інформацію ви знайдете під цим відео. Будь ласка, реєструйтеся і до зустрічі на нашому занятті. І за моїм Глибинним переконанням саме від нас з вами, від психологів, психотерапевтів, психіатрів, залежить, якою буде наша країна в майбутньому. Більше того, яким буде цивілізований світ майбутнього. Тому до зустрічі, слава Україні і слава нашим героям!